Колись німці зустрічали Барака Обаму наче поп-зірку. Це було влітку 2008 року, коли кандидат у президенти США від демократів відвідав Берлін. Тоді він ще не був обраний президентом.
Дякую. Дякую вам. Дякую, мешканці Берліна.
Це було останні місяці президентства Джорджа Буша-молодшого, який розпочав дві війни в Афганістані та Іраку. Під кінець терміну повноважень Буша йому довіряли лише 14% німців. Барак Обама пробудив нову надію. Більше 90% німців довіряли новому президенту, як жодному іншому лідеру іноземної держави коли-небудь. Барак Обама вивів більшість американських солдатів з зон війни, запровадив медичні страховки для всіх американців, оголосив боротьбу кліматичним змінам. За все це більшість німців і любили його.
Kommt als sehr positiver Präsident gegenüber, der versucht hat, gegen die Republikaner anzukämpfen.
Він справляв враження позитивного президента, який намагався боротися з республіканцями. Спершу, мабуть, ми сильно на нього сподівалися, але все ж він багато чого доброго зробив, наприклад, страховка Обамакер.
Але були і скандали, зокрема з прослушкою. За даними ЗМІ, Агентство нацбезпеки США масово збирало приватні дані, зокрема й громадян Німеччини. Багато хто був обурений цим. Довіра до Обами різко впала. Окрім того, замість солдатів Барак Обама почав використовувати для війни дрони, що не надто сподобалося німцям. Так само їм не до вподоби те, що досі продовжує працювати скандальна в'язниця Гуантанамо. Тисячі людей у німецьких містах протестували проти трансатлантичної угоди про вільну торгівлю, ключовий проект президентства Обами. Тепер під час прощального туру критика на його адресу набагато зменшилася, особливо на тлі перемоги на виборах Дональда Трампа. Німці запам'ятають Обаму як людину, яка подавала великі надії, але не змогла їх всі виконати.
Thank you.